Ви відчуваєте, що вам недостатньо енергії, і вам просто в моменті потрібно збадьоритися. Наприклад, на початку е, дня, перед тренуванням, це також класно працює, або десь приблизно о третій годині дня, коли вам хочеться щось солоденьке заїсти, <laughs> можете подихати замість цього, це, це може бути дуже доречно. Отож, що це за техніка? Це коли ви будете вдихати і видихати носом, але фокусуватись тільки на видосі. Будете прям активно видихати і тим самим форсувати підсилену роботу вашої діафрагми. Ось так це приблизно буде виглядати. Так, дихати в мікрофон носом дуже важко, непросто. Але ось таких видихів ви маєте зробити двадцять ритмічно. Видих, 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 двадцять. Потім подихати декілька разів спокійно, два-три рази, і повторити це тричі. І ось це чудовий рецепт, який ви можете забирати з собою, і це вам обов'язково допоможе е- збадьоритися трошечки. Ось просто спробуйте, коли захочете, <laughs> не розслабитися, збадьоритися. Я вам гарантую, що це буде обов'язково спрацьовувати. А зараз я не буду відволікати.